Всім привіт! До вашої уваги лот. Це жіночі та чоловічі спортивні костюми від Disney. Це ось такі кофти та штани. Вони будуть розміру від S до X L. Чоловіча кофта буде одна розміру X L. Також два комплекта L. Виконані сто відсотків з бавовни. Тут такий досить великий капюшон, резинки на рукавах та такий принт. Також будуть жіночі комплекти. Це буде два комплекти розміру S та M. Це ось такі штани та кофточка. Також будуть жіночі штани, дві пари розміру M та L. Та чоловічі штани розміру L. Всього в лоті вісім одиниць товару, вартість лоту три тисячі триста гривень, собівартість одиниці чотириста дванадцять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!